Друзі, вересень, початок нового навчального сезону, всі повертаються до навчання, до роботи і наша команда в тому числі. п'ятнадцятого вересня стартує новий потік нашої менторської програми «Дизайн комедія» про те, як веб-дизайнерам увійти в десять відсотків найкращих і почати створювати та продавати сайти, які купують від чотирьох тисяч доларів. Якщо вас цікавить разом з нами саме в цей час почати виходити на новий рівень, якщо для вас це важливо, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на наш сайт. Подивіться, будь ласка, відгуки, програму і заповняйте анкету. І побачимось.
Розбір вебмурал – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Поїхали.
Давай, перший сайт. Ксенія Єресько. Що ми дізнаємося про Ксенію?
О, недавно ми сайт розглядали, якісь тваринами, всякими прибамбасами. Слухайте, цікавий сайт. Це, мені здається, як презентація, знаєш, pitch deck в форматі лендінга.
Угу.
Графік роботи, поверхи, ліфти.
Що ми бачимо тут?
Це скарб.
Як сконтактуватися з бізнес-центром? А де він знаходиться?
Ну ти ж потрапляєш сюди від менеджера, скоріше, от в чому прикол.
Нам це здається, тому що е, тут а, header, navbar, да.
Індексуватись не буде. Ну, відсутній адекватний, відсутній navbar адекватний. Тому мені це виглядає як пі ді еф-ка зверстана.
Navbar
Ну, може, ми не праві, я не правий, але давай скролити.
може.
Ну що тут, графік роботи, поверхи, ліфти і генератор.
Ну що тут, да.
Великим таким виділено, тому що в Україні важливо, щоб офіс був на генераторі. Само собою. Ну, дивна насправді фотографія, мабуть, це що з вулиці побачите.
Мені подобається ці раз бачити. Ну, тобто це просто фізичний опис е, будинку. двадцять чотири поверха, чотири під'їзда, сорок три метри в довжину.
Шість ліфтів, це знати насправді. Я тоді точно це виберу.
Вікон, скільки вікон? Графік роботи.
Знов підпис в другому блоці, але то не підпис, <laughs> я не знаю. Звідки би мала формуватися інформація в цей екран? З дослідження цієї аудиторії і з виявлення потреб цієї аудиторії. Що потрібно знати людям, які орендують офіс? Дуже важливо.
Що їм важливо, так. Да.
Генератор сто відсотків.
Якщо це бізнес-центр і ти продаєш послугу оренди офісу, це може бути без авансу, там, без завдатку, да? Це ж офер. Не треба платити страховий платіж.
Да.
Заїжджаєш, коли хочеш. Ну, це те, що ми накинули чисто з болю, коли ти пишеш. Підписуємо там.
Скільки офісів? От мені, от це ж тільки, ну скільки офісів, да?
Поселяєшся в перший день після оплати, ну, в день оплати. Тобто ти не проплачуєш і потім чекаєш чергу і так далі. Кава, чай, чи є, нема.
В Кавачай.
Ну,
Тут, наприклад, де ми зараз працюємо, вони за окремі євро взагалі беруть, тому що це компанія міжнародна.
за, за окремі євро.
Ми були перед цим в конторі в Львові, там в тариф включено сніданки, кава, все, що може бути, вечірки, там тусовка, і навіть Олег Вінник приїжджає.
Включено все. Вечірки.
Ну ладно, ні, не приїжджає.
Приходь своїм роутером, знаєш, напиши. Next scroll.
Оце не...
Оп, підписався хтось.
Дизайнер підписався. Ну, коротше, інформація якась, яку читати важко. Дивись, про метро в Trust Budget, Структура.
Кілька хвилин. Залежно, як, як ідеш.
Просто. Якби вказати от там вверху тут, яке метро і скільки хвилин від метро, це було б набагато важливіше, ніж графік роботи, там, чи поверхи, чи ліфти. А це вказали в параграф тексту, який, ну, читати важко.
Чи є парковка?
О, паркінг, до речі, це дуже важливо теж.
Дуже важливо.
Загальна площа, загальна оренда.
Переваги. Аж тут. Безпека, автономність, ліфти.
Ліфти знову, блін, ліфти.
Ну, це реальна перевага, коли є в багатоповерховому будинку ліфт.
Ліфт. У дві тисячі двадцять п'ятому році.
Оце фіча.
Паркінг нарешті тут аж. Безперебійний інтернет нарешті.
Фото осокор... Осокорки, дві хвилини.
О.
Це ж могло бути дійсно тут. Дві хвилини.
Галерея.
Перебійний інтернет, додатково, окей. Далі. Двері. Дві фотки дверей, чисто вазон.
Вазони. Температура.
Міждверний простір.
Сіті двадцять чотири.
Ліфти.
Ого, аж дві фотки.
О, це вони, дивись, це славнозвісні ві.
Без зерка, відзеркали.
І так, і сяк сюди заходиш.
А можна ближче ракурс ліфта?
<laughs> І тут ліфт є. Ви три фотки, от подивіться, три фотки присвячені ліфту.
Ліфтаман.
Нарешті генератор у нас є. Типу, дві, дві однакові. Це коли тако, яку викласти? М-м, я не можу вибрати, вони дві гарні.
І що написати?
<laughs> Це просто, знаєш, в галереї, типу, були інші фотки, і людина, яка скидувала фотки, випадково тегнула, бо це, <laughs> да, селфі менеджер випадково тегнула.
Зараз далі селфі менеджера.
<laughs> Там дитину щось фоткали.
Все, давай далі. Сильні дуже фотографії, жодного офісу не побачив я, на жаль, тільки якийсь конференц-зал.
Де ми знаходимося? Дякую, ми вже зрозуміли з цього блоку.
Знову.
Тут аж адреса і все. І все ж таки це сайт буде якась така. Далі.
А чому в навбарі не було про нас і переваги, а в футері з'явилось? Типу, з навбару нам не важливо дізнатись про нас і переваги, і де знаходимось, а в футері важливо.
Може, щось поламалося?
А може і не поламалось.
А може ні, тут є така галерея. Це основне, типу, вони пишаються фото...
Ліфти.
Це пишаються фотографіями, знаєш? І ти такий оп, і найкращі фотографії тут. Ти просто дивишся і такий yes.
Може менеджерка любить фотографувати?
Ми можемо побачити, хто це фотографував, дійсно менеджерка.
Я не знаю.
Е, ноль балів.
Та давай скажемо хоч щось нормальне.
Далі. Та нуль балів, я не цей.
Якесь, та, ну добре, порада, порада.
Нема сенсу в цьому. Порада.
Як, як зробити структуру Ксенії, щоб не було нуль балів? Ну, по, по візуалу, знову, воно приємно виглядає.
Е,
Чистенько, типу, норм.
Моя точка зору, ну, блоки до того, щоб цей сайт виглядав добре, скоріш за все, були на стороні клієнта. Він не дав хороших знім, знімків, він не дав хорошого копірайту, інформації.
Інформація.
Але Ксеня, як спеціаліст, мала б мати бриф, який би мав розкривати клієнта.
Уміння, так.
Клієнт також іноді вперше робить сайт, і це для нього новий бізнес. Він не знає, що казати, а що не казати, іноді де, де мовчати, що, що можливо зайве.
Навіть часто буває.
І тому має бути бриф, який розкриває вашого клієнта достатньо добре і допомагає вам влитися, зрозуміти його нішу, його бізнес, його бізнес-модель, чому йому клієнти довіряють, і тоді це все вилити у сайт.
Аудиторію.
Це моя порада.
Тут Міша дуже гарний point е, сказав, тому що дизайнери загалом діляться на два типи в цьому плані. Це заміна рук для клієнта, коли їм просто кажуть «зроби», і вони просто Зробив. Я маю технічні навички робити роботу в фігмі, я для вас зробила, отримала сто доларів. Другий тип клі- дизайнерів, які заробляють в рази більше, яких цінують на, на, в рази більше, це дизайнери, які допомагають клієнту справі в їх бізнесі. І навіть їхня допомога може заключатись в тому, що вони скажуть: друзі, а навіщо вам взагалі сайт? Може зробити пі ді еф-презентацію?
Мені здається, що у нас таке було, що ми скасовували, ми, ми скасовували, просто вам не треба, да.
У нас така куча раз було, вам не треба сайт. Тому що ми не хочемо витягнути там тих, ну, пару тисяч доларів. Ні, ну, можливо, хочемо, але ми розуміємо, що в перспективі ми програємо тут з клієнтом.
Хочемо, хочемо, але в перспективі ми більше заробимо, та, ми більше заробимо, якщо ми порадимо йому це зараз не робити, і він тоді нам, до нас звернеться за чимось більш вартісним. Тому що він вже бачить, що ми партнери, ми піклуємося про його гроші, а всі ж кажуть, ми примножимо гроші.
сто відсотків.
Іноді примножити гроші – це не забрати те, що не треба забирати.
Да. Давайте рухатись от з рук в мозок. Додатковий мозок для клієнта, який більше розбирається в сайтах, ніж клієнт.
Нагадаю, що webmural був створений для того, щоб показувати ваші роботи більше аудиторії, щоб вони не лежали, знаєте, десь в телеграм-каналах і їх ніхто не бачив. Ви бачите, що тут деякі роботи набирають вже по п'ятсот кліків, тобто переглядів набагато більше, бо люди скролять і не завжди клікають, але по п'ятсот, по шістсот кліків кожна робота ж набирає, і ваша робота в тому числі може мати такі охоплення. Що для цього потрібно зробити? Зареєструватись, натиснути кнопку «Додати сайт», вставити посилання на ваш сайт, обрати вашу роль, чи ви були розробником, чи ви були три де-моушеном, чи веб-дизайнером, натиснути кнопку «Далі», надіслати скріншот з підтвердженням того, що це саме ви виконали роботу, а не хтось інший, і ваша робота буде опублікована на платформі. Тож поки ти тут не публікуєшся, інші отримують уже для себе клієнтів. Не зволікай.
Вау, яке все салатове, вже випадають очі з ходу. Львів, Ukraine, земляк.
Знайоме лице, але не можу зрозуміти звідки.
Десь в спільноті бачили, думаю, його.
Угу.
Figmatica нашої. До речі, друзі, якщо ви не підписані на телеграм-канал нашої спільноти, в описі до цього відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де, що в нас? Є чатик, є від нас купа інформації, тому приєднуйтесь, дуже цікава спільнота. А, це перший екран, я думаю, що це десь блок нижче.
Окей.
Швидке нагадування, я дивлюсь на візуал, брендинг, типографіку, типографію. Правильно мене вже поправляли, типографіка – це ще радянщина, як мені кажуть, треба типографія в Україні говорити. Типографіка – це русизм, типографія – це українською, typography.
Угу.
Да, Міша.
Про U X як досвід користувача чи зрозумілий сайт.
Тому з точки зору візуалу кольори прикольні, комбінація прикольна, але в мене є таке всередині відчуття, яке будується на базових принципах роботи з кольором. Є дуже класний принцип пропорцій в кольорі шістдесят тридцять на десять, коли шістдесят відсотків у нас використовується для бекграунду, для якихось фонових елементів, тридцять відсотків там для контенту і десять відсотків для акцентів. Дивлячись на перший екран, в нас шістдесят відсотків займає primary колір. Ну, так, так бути не має. Бачимо, що салатовий, да, цей колір, він у нас використовується як primary, тому що в нас є от там імейл вверху цим кольором виділений, контент всередині кнопки теж цим кольором, кольором виділений. Якщо ми будемо дивитись на сайті там топових відомих великих компаній, то там шістдесят тридцять на десять приблизно використовується оця пропорція.
Це перше, що мені кинулось в очі. Друге, що мені кинулось в очі, це дуже широкий заголовок і оця сиротка слова box внизу. Дуже радив задавати max width. Є така штука в коді, в фігмі теж, теж таке вже є, коли можна задавати максимальну ширину текстового блока, після якої воно буде переноситись на наступну строку. Тут цього задано не було, відповідно, ми маємо, що маємо. Просто одне слово, яке псує всю композицію, і тепер воно виглядає дуже-дуже непропорційно і незбалансовано. Не подобається. На фоні S V G якийсь елемент коробки, зрозуміло, бо я вже бачу внизу тут є коробка, але воно не зчитується взагалі. Це S V G на фоні, теж воно рябить, якесь ніби щось поїхало, у мене таке враження, воно тут не, не має бути. Мені не вистачає, що все ж таки call to action якогось, що далі робити. От я прочитав input your size.
Так виглядає, що зразу вони додали call to action.
Це треба було вище підняти, бо бачиш, треба скролити, щоб там дізнавати, що тут відбувається. І тут немає навіть, як мені здається, пояснення до цього конфігуратора, тобто немає пояснення, що з цим робити. Ну і останній момент з мінусів — це те, що сірий колір, там, де є material, quantity and price, коли ми показуємо наступні кроки цього квізу, вони в сірі, і цей сірий він грязнить. В таких моментах, коли в нас мають бути якісь неактивні елементи на кольорових фонах, не робити це просто сірим, тому що сіре на синьому, червоному, зеленому, воно буде грязнити. Додавати піпеткою капельку зеленого в цей сірий колір, щоб він трошки був тонований в зелений. Тоді воно буде набагато органічніше і приємніше виглядати оку. Це з мінусів. Ну а з плюсів подобається типографіка, саме гарнітура, яка тут використовується, ну і блочність, мабуть, і сам U I, в принципі, сучасний. Мені це теж подобається.
А по кольорах я так і не зрозумів.
Ідеальний принцип — це шістдесят тридцять на десять, де шістдесят відсотків кольору, який використовується в нашому дизайні, це фоновий колір ненапряжний. Це або білий, сірий, темний, якщо це темна тема. тридцять відсотків це secondary колір, колір для контенту, колір, якому у нас текст, яким у нас пофарбований текст. десять відсотків це наш акцентний колір, яким ми фарбуємо primary call to action, якісь хайлайти в тексті, в іконках і так далі.
Угу.
Тут через те, що в нас е, отаке різноманіття кольорів, все дуже яскраво, я не зчитую цю пропорцію взагалі. Ну, тобто вона є, шістдесят відсотків у нас це салатовий колір, але він має бути в десяти відсотках, якщо притримуватись правила, які придумали, ну, розумні люди, які робили дослідження.
З салатовий. Угу. Мені дуже сильно сподобався насправді копірайт. Зразу офер, ти вводиш свій розмір своїх коробок, і ми тобі надішлемо е, твої коробки. Ти замовляєш, ми їх зробимо зразу по оптових цінах. І тут навіть так трошки cocky English, yes, pop those box dimension in. І поки ти говорив, я помітив, що тут є такий таймер, який змінюється триста, триста тисяч, і він просто вверху покаже, показує, скільки сі о два було збережено, поки створювалися ці коробки.
Таймери ти любиш.
Коротше, інформація тут класна, але стосовно розміщеної інформації, я тут погоджуюся з Арсеном. Ця сиротка, вона ламає композицію, вона так виходить такими поверхами, ну, накладена, ніби якийсь бургер, дуже великими паузами повітряними. І зчитувати його трошки складно. Якщо б вони його, напевно, я не знаю, чи це можливо, там якось до правого центру, дуже в класичній формі, відцентрували до лівого боку, додали ці counting зразу на головну сторінку, і там додали call to action типу start Partner with us, ми ж зберігаємо коробки і C O два, і дуже дешевий офер. Можливо, воно би гармонічніше виглядало. Або другий secondary button, типу scroll down, або calculate your order right now. Окей, давай set my size, set popular sizes. Класно, вибираєш собі.
О, тут змінюється.
Оп.
О, конфігуратор пішов. Це класно.
Оце дуже, дуже сильно. А ну давай виберемо ще цю.
Блін, якби це було можливо одразу в першому екрані, взагалі розділити його на, на дві колонки, зліва в нас текста, а справа це конфігуратор.
Тут вибрали розмір. Після того, як ми вибрали розмір, вибираємо товщину, і потім ти можеш купувати пачками, і у тебе класний розрахунок, типу, що буде зменшуватись там від двадцяти трьох доларів до там восьми доларів за unit.
Але це не прокомуніковано ніяк.
І це ж мало бути би такий upsell, він мав би тебе мотивувати купувати більше, бо тому що буде дешевше, але натомість тут тобі дають тільки input line.
І тут дуже помітно, наскільки дизайнер, типу, справді вже не знав, як працювати з цими кольорами, бо бачимо, що в нас вже активні кроки стали якимось теж зеленими чомусь. Тут же салатове, десь це primary, десь це secondary, десь це бекграунд декоративний. Справді,
Ось такі три state а: завершений, активний і ще, типу, не, не початий.
не найкраще рішення.
Давай далі подивимося. Must have supply essentials.
Це вже такий e-commerce пішов.
А ти можеш докупити або целофан, або упаковки такі.
Угу. Ну, тут приємно все.
Дуже офігенно. Що по product?
Да, отут по кольорах все круто. Дивіться, як, наскільки сильно помітна різниця оцих пропорцій кольорів. Тут воно набагато краще. У нас реально шістдесят відсотків білого, тридцять відсотків це там сірий, і десять відсотків от воно ж primary. Воно набагато приємніше і зрозуміліше око сприймається. І знову тут купа зеленого різних.
Що це означає? Your step-by-step guide.
Просто крок один. Customize.
Окей, box generator, да. І how it. Ну, коротше, це ще один блок, щоб що. Ми так і не зрозуміли, де вони знаходяться, але тут у нас є who we are, about our impact. Супер. Це дуже, дуже така бізнесова історія. Дуже все чітко написано.
Це таблиця трохи дивно виглядає, насправді. По заокругленнях, по тіні такого вище не було взагалі.
Shipping options.
Закруглення фоток, подивись, який border radius, і оцей білий.
А ти маєш на увазі, що ця чик-чик.
Border radius, да, він різний. І взагалі тут вкладений сильно. Один, too much. Вкладеність, вкладеність, вкладення.
І тут ще чик-чик-чик-чик. Не подобається?
Звісно, ні. Ну, знов по кольорах. Він тут вирішив монохром використовувати, а у нас монохрому попередньо ніде взагалі не було. Що у нас, по суті, два кольори тут лише є. Це монохром.
Угу.
Два кольори. Зелений і салатовий. І я перше в житті бачу, щоб в футері була корзина, ще раз, cart. Я такого ніколи не бачив.
Я теж ніколи не бачив.
Десь на десять відсотків підфіксити цей сайт і буде цукерка. Перше, це по з кольорами би трішки розібрались. Шрифт український використовується Honest, на дев'яносто відсотків впевнений.
Ну і дизайнер український використовується.
Honest. Кнопки в табах і Primary Submit, вони однакові по стилю. І коли ти бачиш такі елементи однакові, тебе ієрархія немає, відповідно, ми не, ми не ефективно керуємо поглядом користувачів. А маємо ефективно це робити саме за рахунок ієрархії кольорів. Тому, мабуть, топ один, от над чим я би дуже радив попрацювати дизайнеру, бо бачимо, що здебільшого точно досвідчений, класно побудовані блоки, конструктор ідеальний, ю ай-ка приємна, а от консистентність в кольорах Під питанням.
сто відсотків. Або дуже було багато вхідних класних параметрів, тобто якщо для дизайнера, типу, дано там три дешки, знаєш, там брендбук, то іноді навіть важко зробити щось погане.
Тут точно був брендбук, я майже впевнений, бо логотип, ну, точно не цей дизайнер робив.
Там якісь, можливо, графічні елементи дані були. І важко зробити щось погано, але в той же час іноді можна.
Спокуса з'являється щось почекувати.
І, і іноді отакі в деталях диявол проявляється і ламає цю всю історію.
Тому да, я думаю, що я би поставив би десь, ну блін, мабуть, сім з десяти.
Якщо підсумувати,
Ну, я би наче більше відняв.
я, напевно, ставлю вісім балів, якщо, напевно, також декомпозувати цю всю історію з перспективи маркетингу. Леву частку займає, звісно, комунікація, чи зрозумілий нам сайт з хіросекції, і що ми тут маємо зробити. Чи можна зробити краще? Звісно, так, бо, скоріше за все, якийсь там копірайт був даний, і він розміщений не найкращим чином. Друга частка – це, звісно, структура сайту. Чи розкривається нам сайт так, як має працювати воронка. Тут, як такої структури немає, але тут і монолітний продукт, тільки коробки і прода- і продаються монопродукт, а більшість це апсели, типу, якщо їх не буде, бізнес не постраждає.
А. Угу.
Бізнес побудований на коробках. Виконує свою функцію, дуже чітко зрозуміло, легко зорієнтуватися по ціні, по розмірах, що буде далі. Чи можна краще, можна, але в цьому випадку це супер. Далі.
Друзі, цей канал ще маленький, він народився доволі недавно. Допоможіть, будь ласка, йому зростати. Підпишіться і поставте лайк, якщо вам подобається те, що ви чуєте і бачите.
Вадим Пасішнюк. Спеціалізується на Creating Professional Website for Business, ла-ла-ла, Afrodance. У нас вже був один сайт з Dancing Studio.
Я думаю, навіть дві. Ого, які танці очима аж. Я би хотів навчитися. Ходити на туси і тільки очима танцювати. Вони танцюють, зможеш і ти. Клас. Просто коротенький, емоційний, вайбовий, впливовий текст.
Ну і зрозуміло, про що, так?
Логотип єдине, що мене тригерить, що жесть. Така якась штука дивна, як приціл, якийсь ді ем. Ну чесно, типу, я не знаю, навіщо такі логотипи робити.
Dance Marrakech.
Курси, туторіали, лекції про мене. Знову український шрифт, Kyiv Sans. Подобається, подобається. Бачимо по кнопках знову цікава дуже історія. Коли в нас є обрати курс і є зареєструватися однаковим стилем. Може таке бути при умові, якщо веде воно в нас в одне і те саме місце. Якщо ми хочемо брати курс, нас просить зареєструватись, і якщо ми натискаємо зареєструватися, нас переводить на сторінку реєстрації. В іншому випадку це трохи дивно мені теж. Я би, мабуть, робив білим кнопки в навбарі, тому що я все ж таки думаю, що людина, коли вперше потрапляє на сайт, вона не така, ну, навряд чи вона думає спершу екрану, блін, ну я зареєструюсь. Ні, вона спершу подивиться про курси, про компанію, про лекторів, ну там, чи тренерів і так далі. А потім вже, ну, типу, якщо їй все подобається, треба... Взагалі я поки що не розумію, навіщо тут взагалі реєструватись. У них якась, може, ел ем ес-ка своя всередині є, не знаю.
Тут коментувати нема що, ну, танцюють вони зможеш ти, дуже сильно змотивували. З іншого боку, мені подобається самовпевненість дизайнерів і самовпевненість власників бізнесу в тому, що всі розуміють, де вони знаходяться, що вони за компанія і як з ними взаємодіяти.
Так, класне відео зняли. Це якісь, бля, курси танцювати очами.
Містер Сарказм. Люди не знають, хто ви є, що ви робите, навіщо ви це робите, де ви знаходитесь. Це, можливо, якийсь польський філіал. Да.
Ну, коротше, да, погоджуюсь.
І на другому блоці ми також нічого не знаємо. Бачимо тільки слова афро, афро, афро. Українці в Африці.
Ну, класна S V G-анімація, там підпис в другому блоці, зразу хто я. Це
Де ми? А, от Дарина її звати, і, можливо, ми це прізвище.
з точки зору візуалу знову, якщо не буду зараз опиратись на воронку, да, цього сайту, по візуалу справді дуже симпатично. S V G-анімація, дуже такий людяний вайб, виглядає як справді колаж в якомусь альбомі. Класні фотки, класні там от, типу скотчі, гіфка якась чи відео вшивається. Єдине, що я б, я би, мабуть, все ж таки параграфний блок трішки вужче зробив на п'ятнадцять-двадцять відсотків, щоб він мав більше повітря по краях, воно було би справді краще. Не знаю.
Ну, бачите, personal website. Тут більше сайт присвячений не школі танців, а присвячений Дарині.
Так. Експертці, яка відкрила цю школу.
І, ну, може бути там не тільки танці, вона ще може малювати добре, і це теж тут може писати її сі ві. Зазвичай це сайти виглядають так: моє життя, все, що людина.
Але з першого екрану ти ж розумієш, що це взагалі різні контексти. Перший блок і другий на школу якусь.
Перший екран натякає на бізнесовість, бо є курси, туторіали, лекції про мене, а тут починається вже лендинг про людину.
Перший блок натякає на те, що на цьому сайті ти отримуєш інформацію про школу танців. Отак на це натякає перший екран. А в другому блоці ти розумієш, що тут ти отримаєш інформацію про Дарину.
Угу.
Розумієш, про що я?
Угу.
Тобто, якщо це вже personal сайт, то, можливо, і тут зразу би Дарину, типу, якось. Ну тут би вже звідси почати знайомство з викладачкою. Бо зараз оце і оце, як для мене, це взагалі різні сайти.
Спробуй себе в афро прямо зараз, на прямому ефірі. Це як freebies, але зазвичай freebies вони обмінюються на контактні дані, на емейл, або на якусь реєстрацію, або на підписку в боті.
Приємні бонуси.
Гордість розділяє роботи до після моїх студентів. Ну, це класно.
Взагалі, дизайн крутий. Реально, от якщо від, абстрагуватись від е, інформаційної архітектури, дивитись лише на вайб, мені дуже подобається. По анімації, по роботі з колажами цими. Справді, зошит дуже так по-дитячому, але не в поганому сенсі. Грайливо, о, дуже грайливо.
Два продукти.
Курс по душі. Аж тут про курс же, бачиш, як воно глибоко ховає.
Бам-бам. Варто було би це на другий, на другий блок поставити. А Чернівці, дивись, там вони всюди.
Мені здається, це онлайн, бляха, взагалі, ні?
Прокачка не тільки по всій Україні, за її межами. То це ж таки онлайн-курс. Добре, ти тут, тут дивишся офлайн, типу двадцять людей танцюють в кімнаті.
Бляха, якби в нас не було досвіду. Так.
Чого тут має, має бути розуміння того, що ці люди навчилися танцювати онлайн? Interesting. Добре, тут вони танцюють уже хтось біля гаража, хтось вдома. <laughs> Далі два продукти, далі вони танцюють по всій Україні, афро всюди. Навчання буде легким, окей.
Ну, я би пішов на такий курс, афро-клас.
Пом-пом-пом. За допомогою афро ти зможеш побачити, наскільки різноманітне може бути твоє тіло в русі. Далі. Е, навчайся, розвивайся в комфортний для себе час.
Ну да, типу онлайн плюс.
еф ей кю.
О, цей блок такий, от лівою рукою вже робився.
Куда?
Коротше, по візуалу я би сказав, типу дев'ять з десяти десь, от суто візуал, якщо дивитись. Відео, фото, анімація, текстури, Колажі, кайф. По маркетингу це зона відповідальності в даному Міші.
Це два, два з половиною бали.
А від мене ще, ще стільки саме один.
Та два, два з половиною бали, пояснення ті самі.
Дуже, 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 дуже важко. Просто ужас. Чесно, таке враження, що, типу, за кожен блок відповідала різна людина, і вони отакі якісь різні думки людей, такі, окей, зберемо це тако, тако, таку, о, трішечки отак, все, давай, оцього буде сайт.
Помилка, яка тут була застосована і зроблена, через що це, це все було поломано, скоріш за все, не був залучений копірайтер на, на початку, який би накинув структуру і розписав всю цю історію, і, скоріш за все, виконавці цього проекту, вони також не загайдали клієнта саме по структурі, тому що на етапі, коли ви створюєте сенсові прототипи і потім прототипи, ви все ж таки задаєте логіку сайту, і на цей момент підключається копірайтер, і цей копірайтер вже би зафрейм, ну, зашейпив цю всю історію належним чином.
Маркетолог. Ти думаєш, копірайтер?
В цьому випадку відбувалося, що є замовник, вона накидала, можливо, мотивацію, дизайнер взяв всі матеріали, які замовниця передала, і, в принципі, все виклав на полотно.
Ну да, я думаю, що тут просто не було пророблено етапу, який називається U X, де подивились би п'ятнадцять сайтів навчальних продуктів, як вони виглядають, по якій структурі, яка послідовність блоків, які є маркетингові прийоми, там якісь trust-баджети. І, відповідно, не зробивши цей етап, вони пішли, по, як мені здається, можливо, навіть без прототипу. І тоді виходить те, що є. Виглядає гарно, дуже красиво, але нічого не зрозуміло.
Так де ми танцюємо? В Полтаві, Закарпатті, ще...
Кругом. Це ж онлайн.
Ну тут немає жодного слова онлайн. Жодного. Давай тако подивимося. Онлайн пише десь. Чисто через контр онлайн.
В одному блоці маленькими буквами.
Чотири згадки онлайн.
І то маленькими дуже.
Одне тут, одне у...
Маленьке еф ей кю.
Одне в еф ей кю, це кінець сайту. Два в еф ей кю, три в еф ей кю. Коротше, е...
Це жесть. Це ж основа
а, це перед еф ей кю. Тобто це вже передостанній блок.
майже останні блоки.
Два передостанні блоки. Останній передостанній блок — згадки про онлайн.
Тобто модель навчання не вказана на сайті від слова зовсім.
Це ж... І це аномально. Тобто, якщо б ми привикли, так, танці зазвичай вчать онлайн. Що тут не зрозуміло?
Особливо, коли люди в групі танцюють.
Люди танцюють.
А давай подивимось, що таке реєструватись і увійти. Навіщо? Окей, давай не будемо. Створити аккаунт. А для чого, друзі? Соціальна мережа додаткова ж.
Ні, та тут, може, уроки вони видають.
А як ти можеш, не купивши курс, вже реєструватись? Навіщо? Що ти там побачиш? На жаль.
На жаль.